Так, продовжуємо нашу епопею з цим мотором, коротше. Е, суть, суть шморгалки не хватає йому духу заводитись, тому з тої сторони вон корба, то аналогічна ситуація, <laughs> з корби не хватає духу, щоб його закрутити. По суті, вийшли з положення, як я казав, обичне ремінне сцеплення. Тобто, тут у нас тако от прослаблюються ремні, запустили мотор, натягнули, стоїть. Це звичайний ручник. Тобто, ну як звичайно, ще з кодовим замком, щоб дробілку не гнали, коротше. <laughs> Але то таке. Тобто, тобто таке о. Так вже виходить заводити, бо, чесно кажу, я не знаю, той мотор, походу, ніфіга не на шість коників, а набагато менше, бо у нас була, виходить, дробілка е, У Д п'ятнадцять, на У Д п'ятнадцять на базі, е, там чотири коня. Там чотири коня заводилося з кікстартера свободно. Там був е, шків, шків двадцять два кілограма. Тут цей шків нижній п'ятнадцять, той п'ятнадцять, тридцять кіло, грубо говоря. Е, йому не вистачає потужності. Хоча воно, я ж кажу, воно все спокійно крутиться, ніде ніяких цих немає. Тобто от, видно, да? Що воно все спокійно від руки крутиться, немає ніяких проблем, немає ніяких нічого. Але, але, але не вистачає йому дурі. Так що таке, зараз заведемо, покажемо, як рубає, бо аж самому цікаво, що воно буде рубати. Подивлюся, у нас тут трошки вон є дерева, але гіляк багато нема. А до посадки йти, може і до посадки схожу зараз. Ладно, подивимося. Все, поїхали. Не, газюри! Зараз трошки більше.
Дай доску комусь. Десь двадцять п'ятка, а сюди не знаю. Так що така от система. Трошки шумно. Так, зараз заглушу. Так що тако. Пхне. Де та гіляка грубша сама, щоб похвастатись. Ну от, наприклад, це десь у нас п'ятерка орієнтовно. Куски от такі от на виході. Грубо говоря, у нас десь, напевно, десять, а десь десятка. десять на десять. Получається пеньке коле. Все. Можна робити барбекю. <laughs> Все, всім дякую за увагу, далі буде.